Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які не забувають ні про одного українця, який загинув за нашу незалежність. Не забувають, хоча забувати – це українська традиція. На превеликий жаль, наш нарід забуває про тих, хто віддав за нього життя. З легкістю забуває. Подивіться, будь ласка, на бучні святкування Дня Незалежності. Декілька днів назад. Дякую, пане Олег, за те, що вітаєте з Вінниці. Декілька назад бучно святкували в Києві, в Одесі, в інших містах. Гуляли, кричали здоровенні молодики, за якими не полює ТЦК. Пили, веселилися в День Незалежності. А потрібно було просто мовчати. Тому що День Незалежності – це траур. Боротьба за незалежність – це тонни пролитої української крові, мільйони загиблих. І я не бачу ніякого поводу в День Незалежності веселитися, сміятися, вищати і танцювати. Показували вечірку київських студентів, як вони скакали, як навіжені на День Незалежності. Студентів, які не хочуть йти на фронт. Тому що 18 років вони кажуть помирати. Ну як я помру 18 років, да? Важко мені говорити. Ви знаєте, я буду говорити сьогодні, тримаючи саму дорогу річ в моєму житті. У мене є речі, які для мене дорогі, яких я заповідаю тих, хто будуть мене ховати. Звичайно, як вони послухають мій заповіт, покласти в могилу. Ви бачите оця річ. Оцей шарфик. Самооборона Майдану. Сама дорога згадка в мене про Майдан. Шарфик «Самооборона Майдана», який я заповів покласти зі мною у могилу, покласти мені на груди, як пам'ять про те, що 18, 19, 20 лютого, а в дні розстрілу Майдану, ті страшні дні для майданівців насамперед, я був там. Пам'ять про Майдан, пам'ять про людей, яких ніколи вже більше Україна не побачить. Пам'ять про залізних воїнів, майданівців. А майданівці зробили тоді те, що не зробила і не зробить жодна армія в світі. Майданівці зробили тоді те, що не зробили навіть залізні римські легіони, навіть безстрашні воїни Спарти. Майданівці тоді з лопатами в руках, з пляшками, коктейлями Молотова відстояли незалежність України. Не дали Януковичу ще в 2014 році приєднати Україну до Росії. Вдумайтесь в подвиг майданівців, хто би навіть зараз пішов би з палицями, з черенками від лопат на снайперські гвинтівки, на автомат. Пам'ятаєте, як пішли по Інститутській? Хто би міг повторити цей подвиг? Це для тих, хто клянуть Майдан, обзивають майданівців, зневажають майданівців. Ви б це могли зробити? Ви б це не зробили. Ніколи би не зробили. Тому от я весь цей стрім буду тримати з останніх хворих своїх сил в руках, як пам'ять про хлопців, про своїх побратимів, про воїнів, яких ніколи вже в світі не буде, про майданівців. Сьогодні сумна річниця. Сьогодні річниця, про яку ніхто в Україні не каже. Зранку ні одного повідомлення. Правильно. Чому ж? Потрібно забути тих, хто гинули за Україну, так? Потрібно зробити з українського народу манкуртів, які забувають своїх. Ну це ж традиція. Сьогодні день пам'яті добровольців, яких по змові української тодішньої влади і російської влади убили в Соняшниках в Іловайську. Сьогодні трагедія Іловайська. 29 серпня 2024 року при виході з міста Іловайськ Донецької області по коридору, який оговорила влада Порошенка з владою Путіна, добровольців, майданівців, підкреслюю, добровольців-майданівців в кількості 1000 чоловік і навіть більше розстріляли впритул російські військові. Розстріляли засідок, які вони облаштовували 4 дні наперед, як вони потім зізналися. Більше 1000 майданівців, цвіт Майдану, безсмертних, невмирущих воїнів загинули, були підло вбиті. Вони їхали і думали, що їм гарантували безпеку. Гарантував безпеку Порошенко, гарантував безпеку Путін. Вони помилилися. Вони помилялися ще на Майдані, коли я казав: хлопці, нас будуть вбивати. Ви знаєте, я на Майдані дуже ризикував, тому що я ж оперативник, я ж сам історик. Я знав, що перше завдання влади, яка приходить після революції, це позбутися тих революціонерів. Мавр зробив своє діло, Мавр должен уйти. І під кінець Майдану я говорив: хлопці, нас будуть збуватися. Вони дивилися круглими очима. А хто ти такий, що кажеш? Я кажу, я людина, яка розуміє, що буде далі.
Майданівці для влади Турчинова, Порошенко і тих, хто з ними прийшли, Кличків, Сені Куля в лоба, Юрика Луценко, представляли саму велику небезпеку. Тому що майданівці відверто говорили, що Майдан ще не закінчився. Після того, що побачили після Майдану в Україні, після вбивства Сашка Білого. Тому, коли почалося АТО, коли росіян по договорняку Турчин і Порошенко, Сеня Куля в лоб запустили на Донбас і Луганськ, коли почалися перші бої, коли звірячі замучили Володю Рибака, який захищав український прапор і зривав російську ганчірку, коли замучили перших майданівців Юру Поправка і хлопчаків, які без зброї пішли на Донбас, коли почали вбивати перших майданівців з офіцерської сотні, яка пішла визволяти Харківську КМДА з голими руками, тому що влада не дала їм зброї. Коли почали вбивати перших майданівців, коли почали вбивати Сашка Білого, я зрозумів, що я правильно казав хлопцям, нас після Майдану будуть вбивати. Хлопці, дивіться, бережіться, стережіться, думайте, що робите. На превеликий жаль, хлопці на Майдані не послухали мене. Не послухали, тому що важко говорити з людьми, які не знають оперативної роботи, які не читали дуже багатьох книг. Важко говорити з людьми, які вірили. Вірили Турчинову, вірили Сені Куля в лобу, вірили Пороху, які кричали з трибуни Майдану: хлопці, ми за вас, ми за Україну. Вони їм вірили, а я не вірив. Я не вірив, тому що знав історію всіх людей, які робили революцію. Влада, яка приходила після революції, знищувала тих, хто робив революцію. Це класика, класика світової історії. І я розумів, що те ж саме зроблять з майданівцями. На превеликий жаль, майданівці мені не вірили. Хоча, говорячи це їм, я ризикував тим, що мене самі же свої і прикінчать. Просто прикінчать, і все. Що зробиш? Говорити правду завжди страшно. Продовжує історію після Майдану. Після Майдану я поїхав додому, а потім повернувся на Майдан, коли вбили Сашка Білого. Майдан був готовий піднятися і відомстити за Сашка Білого. Правий сектор збирав людей, половина сотень самооборону Майдану готова була підтримати Правий сектор. Але Сашка Білого продали. За Сашка Білого не відомстили. Пам'ятаєте, кричали, ми відомстимо за Сашка Білого, ми за нього поквитаємося. Хто відомстив? Взагалі, коли я чую крики, ми відомстимо, ми пам'ятаємо, ми помстимося, ми не питання, кому ви помстилися? Кому помстилися? Всі ті, хто вбивали Майдан, живі, здорові. А 97% майданівців мертві. Все. Кому ви помстилися, рідні? Для чого ці балачки? Для чого ці балачки? Скажіть, будь ласка. Після Майдану почали збирати добровольчі батальйони, добробати, збирали по всьому Києву, викладали адреси в соцмережах, в київських газетах. Приходь туди-туди, такий-то добровольчий батальйон набирає людей. Прийшов я туди. Що мене здивувало? Здивувало те, що люди, які набирали в добровольчі батальйони, були повністю профнепридатні як військові. Я людина, яка служила в радянській армії, служила в військах спеціального призначення, дивився на цих людей, і мені було страшно, як ці люди набирають людей на війну. Вони були повністю профнепридатні для військової справи. Повністю, практично не знали, як воювати. Це були наївні люди. Я до сих пір пам'ятаю одного з здоровецьким ножом, таким як Рембо, який підійшов до мене прямо впритул і каже: а що ти можеш? Я сидів на стільці, писав анкету, дитячу анкету. Анкети в добробатах скопіювали з анкет приватних охоронних фірм українських, слово в слово. Я кажу, я можу з позиції, отак сидячи на стільці, одним ударом звалити тебе і забрати в тебе твого ножа. Кажу, для чого ти з цим ножем, хлопче, ходиш і цей ніж світиш, показуєш, кого ти хочеш залякати? Той почервонів, дивився на мене так. Ви знаєте, важко було. А ще було важче, коли там була ось така в тих анкетах сторіночка. А що ти можеш, чим ти можеш нам прислужитися? Що ти вмієш? Я скрізь писав, я маю досвід оперативної роботи. Інші писали, я служив стрільцем, я гранатометник, я кулеметник, я там ще хтось. А я писав, я оперативник, маю досвід оперативної роботи. І писав свій номер телефону. Хоча як оперативник знав, що світити свій особистий номер телефона не бажано було. І тоді, і зараз. Але я свідомо йшов на ризик, тому що хотів з добровольцями піти на Донбас. Ви знаєте що? Ні одна анкета в добровольчі батальйони, де я писав, що я оперативник і маю досвід оперативної роботи, не пройшла. Ніхто мені не позвонив. І я зрозумів, що діло нечисте.
Як не брати в добробати людину майданівця, яка була в дні розстрілу Майдана на Майдані, яка довела те, що вона готова помирати за Україну і помирала, як не брати в добровольчі батальйони, ідучи на Донбас? Там же край потрібні люди, які знають хоча б ази оперативної роботи, знають, що таке розвідка, що таке контррозвідка, знають, що таке агентура. Мене не взяли, і я говорю відкрито. І я зрозумів, діло нечисте. Хтось зацікавлений, щоб добровольчі батальйони відбирати людей, які будуть сліпо виконувати накази, не думаючи навіть над ними, які сліпо підуть на смерть, яких принесуть в жертву. Я це ще тоді зрозумів. І я не помилився. Добровольчі батальйони звели в місто Іловайськ 10 років назад, в цей день, 29 серпня 2014 року, добровольчі батальйони звели в місто Іловайськ. Всі до одного. Звели начебто на відпрацювання міста Іловайськ. Звели з одним боєкомплектом БК і з харчами на 2-3 доби. І ніхто не подумав з командирів добробатів, чому їх з одним боєкомплектом і з харчами на 2 доби заводять в місто. Ніхто не подумав, що це буде пастка. Якби я був в добробатах, я би кричав: хлопці, це пастка, всі добробати, всіх майданівців зводять в одне місце. Це ж хочуть всіх обнулити. Але тому мене і не взяли в добробати, тому що ті, хто засновував добробати, свідомо приносили своїх в жертву по заказняку. А оперативник, який би сказав: хлопці, не робіть, пастка, западня, замочить вас, не був потрібен. І хлопці повірили, зайшли в Іловайськ. Коли зайшли в Іловайськ, поступила інформація, що місто оточують російські війська. І Андрій Білецький з Азову сказав: хлопці, виходимо з Іловайська, це пастка. Я виведу своїх на нараді командирів добробатів. І ось ще одна трагедія, про яку мало хто говорить. Командири добробатів засудили Білецького і сказали, що вони виконують наказ і не вийдуть з Іловайська. Білецький сказав: хлопці, ваша справа, я вивожу своїх. І Андрій Білецький вивів Азов з Іловайська і зберіг Азов як бойову одиницю. Після того, як Андрій Білецький вивів Азов, через півдня місто Іловайськ оточили повністю російські війська. І усі добробати, усі майданівці, а були там найкращі воїни Майдану, були оточені.
Я вам розкажу те, що не розкаже ніхто. В Іловайську запанував голод, не було що їсти. Хлопців недаром туди же завели по заказняку з одним боєкомплектом БК, щоб вони не мали чим навіть відстрілюватися, і з запасом харчів на 2 дні. Не стало води, не стало продуктів. Місто було пусте, магазини були пусті. І хлопці билися навіть за одну помідорну і картоплину чи огірок на городах. Не було ні води, не було їди. І майданівці трималися, трималися, зрозумівши, що вони в пастці. Майданівці дзвонили Порошенко, майданівці дзвонили з добробатів Авакову: давайте рятуйте майданівців, давайте проривайте кільце. А в цей час Порошенко з міністром оборони тодішнім Гелетеєм приймали парад в Києві. Приймали парад в Києві, так? Приймали парад в Києві в той час, як майданівців убивали в Соняхах Іловайська. По домовленості між Порошенком і Путіним добробатам, майданівцям пообіцяли вільний вихід з Іловайська, зробили їм коридор в соняшниках. І коли майданівці вийшли колонами з Іловайська, зайшли в соняшники, їх почали розстрілювати в упор. Стріляли з усього, з гранатометів, з важких кулеметів, розстрілювали майданівців, як в тиру. Більше 1000 чоловік було вбито. Дуже багато поранено, дуже багато пропало безвісті, взяли в їх в полон. І доля до сих пір невідома. Все. Вдумайтесь, завданням Іловайська було завести усіх майданівців і просто покласти всіх. Це був договорняк між українською владою Порошенка і владою фюрера Путіна. Тому що і Пороху, і Турчинову, і Сені Кулявлобу, і Путіну були страшні майданівці. Страшні, як незламні рицарі, незламні, непідкупні, нескорені рицарі неньки України. І вони по договорняку їх вбили. Війна російсько-українська з 2014 року є договорняком, а українці в ній гинуть. Як загинули кращі сини України, найкращі, мої побратими майданівці в Соняхах під Іловайськом. Сьогодні 10-та річниця трагедії по Іловайськах. Від ранку в соцмережах ні одного допису, від ранку ні одного відео. Майданівців забули. Їх принесли в жертву. Не забув я. Я сьогодні сказав правду. До кінця життя буду ненавидіти Турчина, Сеню Кулявлоба, Порошенка, Пецю, Вальцмана, Пороха за те, що він завів моїх побратимів в пастку, за те, що він їх знищив по договорняку з фюрером Путіном. До кінця смерті буду проклинати їх. І до кінця смерті буду плакати, що хлопці мене не послухали. Не послухали, не взяли на Донбас.
Інакше би залишилися живі, інакше би добробати могли змінити би долю України. Але хтось з чорношляпих був зацікавлений з російськими чорношляпами просто залишити майданівців в Соняшниках Іловайську, залишити їх мертвих. З вами Ігор Швець. Схилімо голову сьогодні. Просто схилімо голову. Просто помолимося за хлопців з Добробатів, які загинули 29 серпня 2014 року в Соняшниках Іловайська. Згадаємо їх, мучеників, мученики, герої-мученики. З вами Ігор Швець. Дякую за стрім. До нової зустрічі.